Коли почалося вторгнення, у Інни Долинної тривали перейми, і про війну жінка дізналася вже після пологів.
Я взагалі не думала, що щось таке сталося, якось ну, зосереджена була більше на тому, щоб народити спокійно.
Давід народився о пів на третю дня двадцять четвертого лютого у Запорізькому перинатальному центрі. Інна народжувала тут, бо має вроджену ваду серця.
Перша ніч спокійно спала, думаю, та ні, нічого не буде. Наступним ранком перша навчальна тривога в підвал, ну, п'ять хвилин то не було страшно. А от другу ніч ми ночували в підвалі повністю всю ніч. Це був жах. Це було страшно.
Після пологового Інна з новонародженим сином повернулася додому. Евакуюватися із Запоріжжя вона відмовилася, не могла залишити літню бабусю.
Ми просто не могли її залишити. І вона б дорогу навіть коли десь просто не перенесла.
Перший рік життя і одночасно перший рік війни Давід прожив у Запоріжжі.
Отак.
Росте, каже мати, серйозним, спокійним і врівноваженим.
Навіть коли було так, що поруч сирена, ми проходимо вулицею, так ставалося, то він спав, навіть не ворухнувся. Тож, дякувати Богу, <laughs> на шум не реагує.
Загалом у перший день повномасштабної війни в обласному перинатальному центрі на світ з'явилися дев'ятеро дітей, каже його директор Олександр Кирилюк.
Найменший пацієнт, який народився в цей день, це пацієнт і мама із міста Енергодар, народився вагою вісімсот сімдесят грам і був виписаний у, у нас додому аж у кін-, в кінці, здається, квітня місяця двадцять другого року.
В ті дні, пригадує Олександр Кирилюк, частина персоналу виїхала із Запоріжжя. Ті лікарі, які лишилися, жили на роботі, щоби приймати пологи, підтримувати породіль, доглядати немовлят.
Найбільше проблемним була це у нас дитяча реанімація, другий етап виходжування новороджених, операційний блок. І ті відділення, котрі я сказав, люди з-, о, жили місяць-півтора, не виходячи з відділення, поки ми більш-менш уладнали, налаштували ритм роботи.
На цих світлинах перші дні життя Матвія Слабишева. У його свідоцтві про народження також стоїть дата – двадцять четверте лютого двадцять другого року. Пологи, згадує Дарина Слабишева, були важкими.
Коли я вже його народила, мені його поклали, ну так, і я єдине, що мамі сказала: мама, він дихає, він живий, і все. І мене відключило, ну, я почала тірятися, бо тиск піднявся, і все, ну, мене його забрали. двадцять п'ятого, виходить, лютого. І я зразу ж, мені віддали малюка, і ми зразу ж спустилися в бомбосховище. Тобто перша ніч з малюком в мене була в бомбосховищі.
Коли малюку виповнилося сім місяців, Дарина Слабишева евакуювалася із Запоріжжя до Польщі. Жінка боялася, що взимку вдома не буде опалення, води та світла.
Так, спокійніше, нам на, найбільш таке, ну, і діти якось сплять не під цими взривами.
Чи буде двадцять четвертого лютого святом для Матвія, він вирішить сам, коли виросте, каже мати. Поки він немовля, Дарина планує відзначити перший день народження сина.
Це дитина. Дитина ні в чому не винна, і вона не винна, що вона народилася двадцять четвертого лютого.
За рік повномасштабної війни в обласному перинатальному центрі народилися тисяча сто дев'яносто шість дітей, з них шістсот двадцять сім хлопчиків та п'ятсот шістдесят дев'ять дівчаток. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.